Чи можливо мати дисциплінований розум? Боже Слово говорить, що так. Друге послання до Тимофія, перший розділ, сьомий вірш, говорить до нас, що Бог не дав нам духа страху, но духа сили, любові та здорового глузду. Тобто духовна сила для того, щоб дисциплінувати наш розум, це наша спадщина у Христі Ісусі, але нам треба застосувати її вірою. Насправді, диявол не має доступу до вашого духа, але він намагається атакувати ваш розум. Тому дисциплінований розум – це духовна стратегія перемоги. Перше, що треба, це навчитися розпізнавати, що це не просто думки, а ворота. І наше життя йде в напрямку основних думок, які вирують в нашій голові. Наступне, що треба зрозуміти, що думки приходять з трьох джерел – або від Бога, від вас, або від сатани. І ті думки, які ви приймаєте, вони починають впливати на ваші емоції, на ваше тіло і на ваше життя. Ті думки, які пропонує диявол, вони як пакети смерті. Вони не просто пролітають всповз вашу голову. Він намагається зробити так, щоб вони оселилися всередині вас. Тому ви маєте навчитися не приймати все підряд, що приходить в вашу голову, а контролювати вхід. І мені подобається один вираз, який говорить про те, що ми не можемо зупинити птахів, які літають над нашою головою, але можемо не дозволити їм звити гніздо на нашій голові. Тому дисципліна починається зі свідомого вибору не приймати те, що суперечить Божому Слову і тому, що Бог сказав про вас та ваші обставини. Тому важливо не просто ігнорувати думки, але також чинити супротив, говорячи вголос Боже Слово. Коли ви проголошуєте вголос Боже Слово, це робить негативні думки неактивними. Наступне, що треба робити, це регулярно наповнювати свій розум Божим Словом. Чому? Тому що ваш розум не має вакууму. Він наповнений або Богом, або думками ворога. Для того, щоб наповнити свій розум Словом Божим, перше, що треба робити, це постійно проголошувати те, що Бог сказав про вас і про ваші обставини. Друге, розмислюйте над Словом Божим глибоко. І третє, слухайте помазане вчення. Дисциплінований розум – це тренований розум, і він є сильною фортецею для Божого життя в вас. Наступне, що треба зрозуміти, що супротив – це не разова дія, це спосіб життя. Кожен раз, коли ви відкидаєте неправильну думку, ви тренуєтеся жити в перемозі. І це працює як м'яз. Чим частіше ви протистоїте, тим легше стає. Тому мета цього – стати більш чутливими до Божих думок і нечутливими до думок ворога. Тому ваш розум – це поле битви, і ви входите в перемозі Христа, коли тримаєте істину в своєму розумі.